Добрий день всім! Добігає до завершення чи не найважчий рік у нашому житті. Нині хочеться хоч на мить поринути в казкові свята, повірити в диво і загадати одне спільне бажання – нехай настане мир, нехай переможе Україна. Дякуємо всім вам, що ви є у нас, що ми є один у одного. Разом ми поринаємо в буденність і забуваємо про весь жах, який відбувається на нашій державі. Єднаючись, ми пришвидшуємо нашу перемогу. Завдяки учням п'ятого А та шостого класів, які організували благодійні ярмарки, зібрано майже шість тисяч гривень, які відправлені на допомогу Збройним силам України. За ініціативи десятого класу ви відмовилися від миколайчиків, і ті кошти в сумі три тисячі триста гривень теж надіслані на допомогу нашим захисникам. В другому семестрі теж плануються благодійні ярмарки. Успіху вам у такій благородній справі. Нехай ваше добро повернеться до вас із сторицею. Дай Боже, щоб з доброю різдвяною вісткою Христос народився, до нас прийшла така довгожданна новина, що Україна перемогла. Нарешті настав мир і благодать у нашій вільній та незалежній державі. Дякуємо Богу та Збройним силам України за кожен ранок та вечір. Разом ми сила, разом ми переможемо. Христос ся рождає!
Христос ся рождає, славімо Його! Гарних вам свят, веселих коляд, запашної куті та свіжого хліба на столі. Будьте здорові, у мирі та добрі!
Пройшов важкий рік, який нас не зламав, та нехай здається, що посміхатися важко, нехай лунає не на часі в голові. Та прославляючи Ісуса колядками, ми несемо добру звістку в домівку кожного. Ісус народився, славімо Його!
Вишиванку одягайте, коляду гучно співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився, Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Але сильно не впивайтесь, про солдата ви згадайте. Поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Та Ісус знов народився, якби він лиш подивився. Краще хлопці у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Краще хлопці у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Вже минуло кілька років, близько вже наш мир і спокій. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився. В кожнім місті, в кожнім домі зазвучать церковні дзвони. Наша правда і перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився. Наша правда і перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився.
Різдво – це день, коли у світ з любов'ю увійшов Ісус Христос. Нехай у це свято замовкне вся зброя, і тільки зорі сяятимуть у мирному небі. Нехай по всьому світі лунає український щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати.
Мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Віфлеємська засяяла зірка, новину сповістила здаля, що у яслах пречисте діво сповивала святе немовля. Першими, стоячи на коліна, пастухи привітали його і молились ревно, уклінно, Матір Божа за сина свого. Це майбутній Спаситель явився, хоча сам він ще не знав цього, до грудей материнських тулився, тож славімо, славімо його!
Steaua sus răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. Că astăzi curata, prea nevinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Magii cum zăriră steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos să-L vază, pe Hristos să-L vază. Și dacă porniră, îndată-L găsiră, la dânsul intrare și se închinară, și se închinară. Cu daruri gătite, lui Hristos menite, ducând fiecare bucurie mare, bucurie mare. Care bucurie și aici să fie, de la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe.
В різдвяний день почувся дзвін, збудив болюче в серці він. Господь живий, все бачить він. Минуться скоро дні лихі, настане мир на всій землі.
Срібно-білий сніг веселе поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде правда зима. Гей, цілий день, дзень, зелень, зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, гей, цілий день, дзень, зелень, зелень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола іде, хор янголів веде, вітер снігові, у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Гей, цілий день, дзень, зелень, зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять, хей, хей, цілий день, дзень, зелень, зелень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день, дзень, зелень, зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, гей, цілий день, дзень, зелень, зелень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день, дзень, зелень, зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять, хей, хей, цілий день, дзень, зелень, зелень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. З Новим роком і Різдвом Христовим!